Правила поведінки в громадському транспорті. Костя на зупинці тролейбуса чекав, голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба, оком не мигнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурились люди. Що ж це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитися як? Слід на зупинці спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Перше правило: на зупинці стій спокійно, не стрибай і не штовхайся. Зупиняється трамвай, двері відчиняються, вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен хоче першим влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, хлопці, ви куди? Трошки почекайте, хай спочатку вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Тих, хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Друге правило: пропусти тих, хто виходить, а потім заходь спокійно сам. На автобусній зупинці їв морозиво Антон. А коли прийшов автобус, прямо з ним зайшов в салон. У Антона липнуть руки, в плямах вся сорочка і брюки. Уже морозиво розтало, капати додолу стало. Тут водій загальмував, ледве Тоша не упав. А морозиво упало і на жіночку якраз. Жінка сукню витирає і Антону примовляє. Хоч поїздка в нас і дальня, це тролейбус, не їдальня. Якщо ти зібрався їсти, в транспорт не потрібно лізти, щоб нікого не бруднити і через це не червоніти. Третє правило. Не сідай у транспорт з їжею або напоями. В автобусі Юля насіння лузала, чорні лушпайки додолу плювала. Їй зауваження жінка зробила. Дівчинко, як же ти тут насмітила? Ось уяви, якщо кожен із нас кинув додолу сміття хоч би раз, в салоні було б неохайно та брудно. Тому я кажу тобі привселюдно. Чисто не там, де весь час прибирають, а там, де не смітять і не накидають. Соромно й совісно дівчинці стало, і Юля лушпиння своє все прибрала. Правило номер 4. Не сміти в транспорті.
Їхали в автобусі Антоніна й Алла. У салоні гучно розмова їх лунала. Пасажири усі знали, яка сукня є у Алли, і почули, що у Ніни будуть завтра іменини. А у Каті і у Олі вийшла сварка прямо в школі. Людям нікуди діватись, починають посміхатись. Від безглуздих балачок відпочити дайте, у міському транспорті тихіше розмовляйте. Тож у транспорті нечемно розмовляти гучно, бо чужі проблеми людям слухати незручно. Правило номер 5. Не шуми, не розмовляй дуже голосно. Їхав Ігор у автобусі, з водієм розмови вів, розказав і про бабусю, і про те, як він хворів, і про те, як він у парку влітку з гойдалки упав. Раптом хтось із пасажирів строго хлопчику сказав: під час руху з водієм не треба розмовляти і своїми балачками його відволікати. Припини і відійди, щоб не сталося біди. Правило номер 5. Не відволікай водія розмовами під час поїздки. Ти живеш у суспільстві людському, без людей ти не міг би прожити. І хоч правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчити, щоб поводитись гарно і чемно, та й здоров'я, й життя зберегти. Тим, хто правила знає, приємно і спілкуватись, і разом іти. Правило номер 6. Шануй та поважай інших пасажирів.